Доброго всім здоров'я, двадцять четверте вересня. Відео на тему добрив. Люди запитували мене про добрива, які використовую у вирощуванні пасіфлори. І не тільки. Значить, тоді почну з висаджування, з весни, з підготовки ґрунтосуміші. Ґрунтосуміш я роблю із використанням трьох частин нейтрального торфу. Одну із них можу взяти, якщо я кислий, від ситуації, який попадеться в продажі. Тобто можу змішувати нейтральний і кисловатий, тому що для пасіфлори, для азиміни в тому числі, підходить кисловатий торф. Е, значить, три частини торфу, одна частина вермікомпосту. Ось такий використовую, він дуже якісний. сорок літрів, десь двісті двадцять гривень. Е, одну частину або пів частини перліту. І разом це виходить десь п'ятдесят-шістдесят літрів, і туди двісті грам ось такого осмокоту Блюм для квіткових рослин на два-три місяці. Чому на два-три місяці? Тому що нам потрібно вигнати рослину, і щоб вона якомога швидше зацвіла. Якщо будуть азотні добрива працювати, то рослина не буде цвісти і буде жирувати. Потрібно, щоб через місяць, півтора, максимум два, добрива, азотні добрива перестали працювати. Тоді включаються інші добрива – калійні, фосфорні, з, з, бро, з бором, з цинком. Значить, ось таку суміш я роблю, ґрунтосуміш. Е, можу додати по ситуації туди ще Мікохелп. Це якщо я сажу у відра, і якщо сажу у відкритий ґрунт також, це місце заміщається в мене. Тобто той ґрунт, він або заміщається, або змішується за такою ґрунтосумішю. Мікохелп також, оце таку одну або дві пачки мішаю на тих п'ятдесят або шістдесят літрів з ґрунтом. Е, можна, в принципі, додати, трошки сипнути там брексіл з залізом, ферілайн, або з кальцієм, або якогось такого з магнієм. Там. Ну, це таке діло. Далі, після висадки рослини потрібно нагнати вегетативну масу. Використовуються добрива Мастер під корінь або плантафол по листу. У плантафолі більш чиста хімія цих добрив і є прилипач. Тобто більш високоякісні і вони більш дорогі. Хоча, по суті, ними також можна поливати, просто що вони дорожчі. Для виганяння, значить, вегетативної маси спочатку, ну, для укорінення використовуються фосфорні добрива, а далі з азотом. Я використовую Під корінь вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. У них є там магній також. І по листу тридцять, десять, десять чередую з двадцять, двадцять, двадцять. Десь раз в тиждень. Коли рослина набирає вегетативну масу, закладає бруньки, потрібно додати вже добрива для цвітіння. Ще повернусь назад, я забув, при укоріненні додаю також такі от стимулятори, як Радіфарм, укорінювач, і Viva. От, зараз я зроблю. Є такі, така література від компанії Valagro. Я не, реком... не, не рекламую її, просто я нею користуюся, в мене є ось. То зробіть паузу і подивіться, що тут написано. Це Радіфарм, а це Viva як допоміжний. Так, цим підливаю під корінь, щоб добре вкорінювалося. Тут написано, як використовувати далі. Значить, далі, коли закладаються вже бутони, я роблю оприскування з Брексіл з магнієм, Брексіл з ферумом. Ну, це насправді не оригінальні фасовки. Тут вони, оце, що тут ззаді написано, воно трохи відрізняється від справжніх валагровських. Я точно і не знаю, скільки там насправді, чи це правда, чи неправда. Ну, я їх комбіную. Раз в тиждень такий, раз в тиждень такий. Декілька разів за літо після цвітіння додаю кальцій, вже коли є плоди. От. Залізо, тобто залізо і кальцій – це обов'язкові добрива. Це для боротьби з хлорозом, ну всі знають, да? Залізо хелатний. От. А кальцій для плодів, ну і так корисний потрібен. Деяким яблуням, таким як Honey Crisp, він необхідний. От. І якщо ви використовуєте добрива від інших там виробників або якісь монодобрива, то ну і по листу, то використовувати треба прилипачі. Ось як приклад такий. Так, що в мене там заховався ем сі сет. По листу, коли цвітіння, ось така штука також використовується. У ньому там є, значить, що там пишуть?
Суміш поживних мікроелементів з вмістом бору, етоламін бору та цинку. Тобто це концентрований бор і цинк. І оця банка, вона доволі недорога, вам її хватить навіть не на один рік. Тобто, ну, я не знаю, скільки я там, може, мілілітрів сто використав з того літра. От Радіфарм самий дорогий укорінювач із цього всього. Мегафол використовується також дуже часто, от його теж рекомендую, це антистрес, там якісь гормони всередині є. Я зараз вам покажу літературу, ви на паузу поставите і прочитаєте уважно. Більш того, хто хоче отримати в електронному варіанті оцю брошуру від компанії Валагро, я можу відправити її на Viber або на вашу електронну пошту. Можете в коментарях залишати свою електронну пошту або телефон Viber, я вам відправлю цей файл, будете дивитися. Ну, значить, повернусь. Коли рослина починає цвісти, їй треба бор і цинк. Добавляєте такі добрива, добавляєте добрива вже з калієм і фосфором. Тобто переходите на Плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять або Мастер три одинадцять тридцять вісім. Е, також вже коли будуть плоди і коли вам е, пройшло п'ятнадцяте серпня по пасіфлорах і вже вам не важливо, щоб зав'язувалися, ну, щоб були квітки, можна додати також один або два рази двадцять двадцять двадцять. Тобто вам не потрібно боятися того, що рослина там завегетатує і вона погано в спячку зайде. Ви все одно будете ці рослини, коріння або викопувати. Тобто вся вегетативна маса, вона у вас, якщо це інкарнати, то вона все одно пропаде. Якщо це тропічні пасіфлори, ви будете забирати вдома, і вона і так круглий год росте, і без, ну, хочете ви цього чи не хочете, вона зимою не буде спати, вона також буде рости. Ну, відповідно, їй не буде вистачати сонця там і так далі, і так далі. І місця у вас може не вистачати, але вона буде продовжувати рости. Це стосується едулісів, поліплоїдних гібридних маракуй деяких, от, які в, в, ну, в домі в теплі зимують. От. Тобто це для наливання плодів, щоб вони були крупнішими і, ну, такі справи. Далі для плодів ще можна використати отакі штуки, як Бенефіт і Максикроп. Ну, один або два рази, тому їх потрібна невелика кількість, або отакі одноразові пакунки по двадцять мілілітрів. Тобто вони, ну, написано, що вони роблять крупнішими плоди. Ну, насправді це незрозуміло. Я не тестував, не можу сказати. Але так, якщо воно є, то можна використати. Ну, це в мене пусті банки, це ще минулорічні.
Так, зараз я вам показую. Значить, Viva показував, Radifarm показував. Плантафол. Показую плантафол. Робите паузу, читаєте. Далі показую Брексіл, це мікроелементи. Опис, і зараз я переверну, щоб ви таблицю побачили. Оце тут справжнє дозування. Робіть паузу, дивіться. Так, далі. Плантафол є. Так, далі мегафол. Мегафол антистресант. Коли дуже велика посуха, або навпаки, коли нічні температури низькі, ну, занизькі для вашої рослини, то цей мегафол раз в тиждень, його можна змішувати. Тобто він використовується по листу і можна змішувати з добривами, наприклад, Брексіл, от, або Плантафол. Ось така штука є Бороплюс для кращого її зав'язі, для опилення. Також по листу. Але, в принципі, такі штуки, які мають, от Бороплюс має бор, тобто які мають мікроелементи в собі, їх можна, в принципі, під корінь підливати. Так, а це серія Добрив Мастер. Це ті, що під корінь. А, ну да. Мастер і Плантафол. Зверху мастер, знизу плантафол. Таблиця. Робіть паузу, розглядайте. Так, дивіться, це опис мастера. Робіть паузу, читайте.
Далі, тут йдуть рекомендації, значить, який, які добрива чи стимулятори використовуються на різних етапах росту рослини. Робіть паузу, читайте. Тут далі є, ну там дуже цікава така штука. Е, значить, описані різні рослини і які добрива використовувати потрібно. Наприклад, ось томат відкритого ґрунту, для прикладу. Ось мастер, темна графа. Ось плантафол по листу, нижня темна графа. І фази. Баштанні відкритого ґрунту. Ну, це все краще дивитися в тому файлі. Пишіть коментарі, вказуйте там свої електронні пошти або Viber, я вам буду скидувати файл. Якщо є питання, задавайте. Ну, коротко, що можна підітожити, значить так. Висаджуєте. Вам потрібен спочатку фосфор для коріння, далі потрібен азот для вигону вегетативної маси, потім азот категорично не потрібен, коли починається цвітіння, потрібен калій і фосфор, бор і цинк. От. Добавляєте ці добрива раз в тиждень, підливаєте під корінь, бризкаєте по листу, можна додати ем це сет для цвітіння. От. Можна використовувати п'ять п'ятнадцять сорок п'ять або три одинадцять тридцять вісім під корінь. От. Періодично додаєте отакі мікроелементи, брексіл, залізо, кальцій для плодів, залізо від, е, від хлорозів, а ці з магнієм і з додатковим залізом, і там всякого різного хватає всередині. Таблицю дивіться, там все написано. От. Ці, ці вони предназначені по листу, але їх можна також додати під корінь, змішуючи з добривами мастер. Ну так, задавайте питання. Все, мирного неба над головою. Всім гарного здоров'я. До скорих зустрічей.